В цьому відео ви дізнаєтесь, як створити телеграм-канал і вивести його на дохід від $1000 на місяць, взагалі скільки тут можна заробляти, як монетизувати канал і де знаходити людей чи проекти, які будуть купувати у вас рекламу, де брати трафік на ваш канал і як краще його заливати. Я поділюсь своїм досвідом ведення каналу. У мене два канали, які в піку приносили мені від $2000 на місяць. Але, звичайно, перед початком відео вліпіть лайк, підпишіться на канал і випадковий коментар отримає 200 гривень собі на карту. А ось переможець з попереднього відео. І почнемо з самого початку. Це вибір ніші і взагалі про що ми будемо писати. В Телеграмі просто безліч різних ніш. Переходимо на сайт Тегстат і бачимо, що тут просто їх купа. Це новини, гумор, треш, криптовалюта і так далі. Особисто я зупинився на темі криптовалюти і рекомендував би її, тому що це найвигідніша ніша. Тут найдорожча реклама і з навіть невеликою кількістю підписників можна непогано так заробляти. Але кількість підписників то не головне. Більш важливу роль грає кількість переглядів на вашому каналі. Ось, до прикладу, такий телеграм-канал на тему гумору буде продавати рекламу за 2000 гривень. А ось такий криптоканал, в якого 10 разів нижчі перегляди, буде продавати рекламу від 4000 гривень. І чому така різниця, запитаєте ви? Все тому, що аудиторія в таких телеграм-каналах вважається неплатоспроможною. А от підписники криптоканалів вже виходять набагато дорожче, тому що аудиторія тут вважається з грошима. І один підписник буде виходити від $1,5 до $2,5. Але нішу ви можете вибрати будь-яку. Я обрав криптовалюту, тому що я тут заробляю і мені вести канал це як хобі, яке приносить мені дохід. Тому з нішою оприділились і давайте перейдемо до питання, де брати підписників в наш телеграм-канал. Особисто я майже всю свою аудиторію отримав через соцмережі, це TikTok, Instagram та YouTube. І як на мене, це досить хороший варіант, тому що купляти рекламу дорого, а з соцмереж аудиторія досить хороша. Чотири основних формати, за допомогою яких переливають підписників в телеграм-канал, це авторські відео, нарізки з подкастів, мотиваційні відео і відео, створені з допомогою штучного інтелекту. Авторські відео поділяються на два типи. Перший – це з лицем, коли ви сідаєте перед камерою і розповідаєте про якусь криптоактивність. А другий тип, коли ви робите запис екрану чи знімаєте екран свого ноутбуку і показуєте ваші дії. Цей формат вважається найкращим, тому що аудиторія прив'язується до вас як до особистості і виявляє більшу активність. Другий формат – це нарізки подкастів. Думаю, багато хто бачив ось такі відео, і таким чином люди переганяють трафік навіть не на канали людей, які є в подкасті, а на свої чи чиїсь телеграм-канали. І цей спосіб досить простий, тому що все, що вам потрібно, це знайти подкаст, нарізати його і вигрузити в TikTok. Спосіб виходить досить простий, але і трафік не найкращий. Далі йдуть у нас мотиваційні відео. Трафік тут взагалі поганий, але і спосіб теж не важкий. Ми просто з Pinterest беремо відео з машинками, яхтами, грошима, фотки, нарізаємо це все під музику і вигружаємо в TikTok з надписом «Переходи в Telegram». І так само переганяємо аудиторію в свій телеграм-канал. Формат відео створений з допомогою штучного інтелекту по якості трафіку десь на рівні з нарізками подкастів, але тут треба трошки погратися. Нам потрібно зайти в один штучний інтелект і озвучити текст, який ми робимо, і зайти потім в інший штучний інтелект і створити відео відповідно до цього текстового запиту. Потім це все треба склеїти докупи і вигрузити в TikTok. Після того, як ви виберете свій формат, обов'язково викладайте відео в три соцмережі для того, щоб збільшити залучення аудиторії. Я вам все-таки рекомендував знімати авторський контент, тому що тут найкращий трафік, аудиторія буде більше з вами взаємодіяти, ви прокачуєте себе як бренд, і це дуже круто для вашого каналу, так і для вас в майбутньому.
Окрім коротких відео, також можна знімати відео на YouTube. Трафік з YouTube в загальному вважається найкращим, і в YouTube можна буде також дуже круто монетизувати. Це можуть бути як і короткі вставки в ваші відео, так і повноцінні рекламні відеоогляди якихось проєктів. І повірте, ціни тут просто космічні. Або ж ви просто зможете в описі залишати якийсь інший телеграм-канал, і за кожного праведного підписника вам будуть платити. Також для кращого просування ви можете нарізати свої відео з YouTube в TikTok і цим самим отримати підписників і в YouTube, і в телеграм-канал. З трафіком з соцмереж ми трошки розібралися, але ще є способи просування вашого каналу і в самому Телеграмі. Це взаємна реклама, гіви, пересилання ваших публікацій і ще один цікавий спосіб. Почнемо з взаємної реклами та гівів. Взаємна реклама може бути списком та папкою. Зараз це трошки все діло відійшло на інший план, але час від часу його можна використовувати. Списком це коли кожен канал окремо в одному пості, до нього ще йде такий коротенький опис, а папкою це коли один загальний пост і за допомогою одного кліку можна додати собі велику купку каналів в одну папку. А гів це така штука, але за підписку ще розігрують кошти. І як на мене, це найгірший трафік, який тільки може бути, тому що тут приходять боти і підписники, яким взагалі не цікавий ваш канал, які прийшли лише за халявою. Два наступні джерела трафіку дуже круті, тому що за допомогою них на ваш канал буде максимально цільова аудиторія. Перший із них трошечки важчий за інший, і суть його заключається в тому, що ви маєте написати якийсь дуже крутий пост чи знайти якусь цікаву тему, яку потім будуть пересилати інші канали собі, або брати, копіювати ваш пост, писати плюс-мінус щось таке саме і відмічувати вас. За допомогою цього способу на ваш канал буде йти максимально зацікавлена аудиторія. А інший спосіб трошечки легший, але трафік взагалі не гірший. Суть заключається в тому, що ми собі в описі профілю кладемо посилання на ваш канал і починаємо спілкуватися в різних чатах. Люди бачать, що ви якийсь активний користувач, будуть заходити на ваш профіль, і тут буде посилання на ваш канал, вони будуть переходити і підписуватися. Але ще для кращого результату можна додати собі в нік надпис біо, переходи в біо або просто посилання в біо. Особисто цим способом я перевів свій телеграм-канал близько 500 підписників, і майже всі підписники досі стежать за каналом. А з деякими з підписників я і досі підтримую контакт кожного дня. Тепер давайте перейдемо до постів в телеграм-канал, а саме до оформлення постів та де брати інформацію про що писати. На перший час раджу вам підписатися максимально на всі телеграм-канали, і ми будемо перший час копіювати пости з інших каналів і переробляти під свій формат. За рахунок того, що ви підпишетесь на велику кількість каналів, ви з часом почнете розуміти, які канали кращі, які гірші, які швидше постять інфу, які пізніше, які просто копіюють в інших каналів інформацію і відфільтруєте собі канали. Але з ростом каналу просто копіювати пости і переробляти під свій формат буде недостатньо. Потрібно якось виділятися серед інших і на простому оформленні ним витягнеш. Потрібно писати якісь авторські пости. Зазвичай вся інформація зароджується в Твіттері та Діскорді. І тут два варіанти: знайти собі якогось інфлюенсера, який пише про якісь темки трошки швидше, ніж вони з'являються в Телеграмі, або напряму брати інформацію з аккаунтів бірж чи аккаунтів різних проєктів. Але в цьому випадку потрібно сидіти і моніторити Твіттер та Діскорд 24/7. Тому тут нам на допомогу приходять індуси. В індуських телеграм-каналах інформація з'являється трошки швидше, ніж в телеграм-каналах з СНГ, і ми просто будемо брати інфу з їхніх каналів і переробляти під свій формат. І виходить так, що в нас інформація з'являється трошки швидше, ніж в інших каналах. І так, у нас є телеграм-канал. Знаємо, звідки брати трафік і знаємо, про що писати. Наступне питання, яке постає: як монетизувати канал і де продавати рекламу. Звичайно, основний заробіток йде з продажі реклами. Якщо у вас цікавий канал і на нього постійно йде трафік, навіть вам не потрібно шукати рекламодавця, вони самі вам будуть писати. Але для того, щоб перестрахуватися, можна і залишати посилання на ваші ресурси і ціну в різних рекламних DAO. Рекламні DAO – це такі закриті телеграм-канали з адмінами, в яких з'являються рекламні пропозиції. Якщо вам сподобалася рекламна пропозиція, ви залишаєте посилання на свій канал і ціну за пост. Якщо вас погоджують, вам оплачують цей пост, дають завдання, що потрібно зробити, і в кінці ви також маєте скинути комісію рекламному DAO за те, що вам закрили рекламу. Тобто рекламні DAO дають вам пропозицію на рекламу, а за це вони беруть комісію з кожної проданої реклами. І це вигідно власникам телеграм-каналів і рекламній агенції. Але окрім продажі реклами, телеграм-канал можна монетизувати іншими способами: партнерки з біржами, амбасадорські програми. До речі, про амбасадорські програми є окреме відео, тут ви можете переглянути. Також це реферальні посилання. І ще один цікавий варіант – це продаж власного продукту. Це може бути софт, навчання або ж приватка з усім разом. Тому зациклюватись на продажі однієї реклами не варто. А тепер давайте перейдемо до мого досвіду ведення каналів, і я трошки поділюся результатами. Я вже веду телеграм-канали більше 4 років, і коли я активно вів телеграм-канали, в загальному аудиторія в піку була майже 12 тисяч підписників, 9300 на одному каналі і 2500 на іншому. Перегляди на постах за 24 години були 4 тисячі, а за 72 години перегляди ходили аж до 7 тисяч на одному каналі і 800-1500 тисячі на іншому. І ціна за один рекламний пост на цьому каналі була $100, але з таким ростом вона швидко стала $300 за пост. Да, ціна за такі перегляди досить мала, але ці перегляди трималися за рахунок нового трафіку, і багато хто навіть не підписувався на канал, просто переглядали і ніяк не взаємодіяли з контентом. А на цьому каналі я продавав рекламу за $50-100, і лише з реклами в мене виходило від 1000 доларів на місяць. Да, звичайно, були трошки гірші місяці, але в середньому така цифра. Також дуже непогано вдавалося лутати з рефералом. Тоді були популярні різні тапалки і фармилки. В загальному я з цього заробив більше 55 тисяч гривень. Про це теж є відео. Також кожного місяця вдавалося заробляти від $500 на місяць з різних амбасадорських програм. Основна, звичайно, була StoneFi. І також час від часу приходили комісії від бірж. За місяць виходило від 10 до 100 доларів. Тоді зараз ця сума збільшилась майже в 3 рази, тому що на ринку з'явилися нові користувачі, і ті, хто в мене були просто зареєстровані по моєму посиланні, почали зараз активно торгувати, і мені постійно починала падати комісія. Тому на перспективу рефералки з бірж потрібно качати завжди. І неважкими підрахунками ви самі можете порахувати, яка сума виходила в мене за місяць. Тому ви бачите, наскільки телеграм-канал з іншої криптовалюти – це крута штука, і раджу вам цим займатися. Звичайно, зразу не буде таких результатів, тут потрібен час і терпіння. Але дивлячись на те, що я досить непогано заробляв з телеграм-каналу, зараз він мені майже нічого не приносить, тому що я був закинув його на досить довгий період часу, і в мене знизились і перегляди, і знизилась кількість підписників. Але зараз я планую повертатися до ведення каналу, тому обов'язково підпишися, посилання буде в описі.